Діти, тема сьогоднішнього уроку «Ми за здоровий спосіб життя». Ми бачимо виставка малюнків, ми намалюємо малюночки, і ваші малюночки виставлять в шкільну, на шкільну виставку, щоб всі побачили, як гарно ви малюєте. Уже на цьому малюночку ми бачимо, що ж таке здоровий спосіб життя. Це вживання водички, чайку з лимончиком, трав'яних чаїв, зелених, чорних, те, що необхідно вживати регулярно. Це зарядка, сильові вправи, це догляд за собою, гігієна, вживання овочів і фруктів, атрибути, яблучко ми бачимо, грушу, ми бачимо годинник. До чого? Годинник символізує наш режим дня, щоб ми своєчасно лягали спати, ось, висипалися від восьми до десяти годин, ось, щоб ми були бодрими, щоб наш організм добре відпочивав. Дата започаткування цього свята. сьоме квітня весь світ святкує Всесвітній день здоров'я, який було започатковано на честь створення, а точніше прийняття статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я, скорочено ВООЗ, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Що це за свято? Мета святкування – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому. У наш час здоров'я – це не відсутність хвороб, а фізична, психологічна, соціальна гармонія людини, її доброзичливе ставлення як до інших людей, так і до навколишнього середовища. Як відзначають Всесвітній день здоров'я в Україні? Всесвітній день здоров'я в Україні не є державним святом та не є вихідним. На честь цієї події профільні організації, активісти, волонтери, освітні заклади та інші проводять заходи для того, аби популяризувати турботу за своїм здоров'ям.
Кроки до турботи про здоров'я. Ми бачимо це регулярні обстеження. Людина повинна е, хоч раз на рік, навіть гарно себе почуває, е, обстежувати, щоб знати, в якому стані знаходиться її організм. Гігієна, да, ну ми всі знаємо, що регулярно треба і зубки чистити, і вмивати, проводити водні процедури, ось, щоб організм, щоб наш, наше тіло було чистеньке, в доброму стані. Водний баланс. Людина, людині необхідно кожен день вживати хоч півтора літра водички у вигляді чаю. Ось, балансована їжа. Їжа повинна бути насичена вітамінами, овочі, фрукти, м'ясо, риба. Ось, але не можна переїдати, тому їжа повинна бути збалансована, щоб тримати себе у гарному фізичному стані. Фізична активність. Людина повинна рухатись, робити зарядку, працювати. Ось, уникнення тютюну та алкоголю. Це дуже важливо, діти, щоб ніколи-ніколи ви в своєму житті, навіть якщо вам хтось пропонує колись вжити тютюн, алкоголь, наркотики, щоб ви знали, що це велике зло, це залежність. Людина тоді втрачає здоров'я. Ось, і дуже тяжко потім з цієї залежності, як кажуть, відійти. Тому не треба ніколи починати. Соціальні зв'язки. Тобто люди повинні спілкуватися, радіти з друзями, з родичами. І хобі. Хобі – це коли людина щось любить малювати, грати, танцювати. Все це дуже добре. Регулярне обстеження. Ми зараз розглянемо поетапно. Заплануйте регулярні медичні огляди та скринінги, щоб виявити будь-які проблеми зі здоров'ям на ранніх стадіях. Водний баланс, ми це про це теж казали, що треба пити багато води протягом дня, щоб підтримувати організм у належному стані. Ми бачимо тут лимончик, чайок. Фізична активність. Займайтеся фізичними вправами щонайменше тридцять хвилин. Більшість днів на тиждень. Ну, а я вважаю, що кожен день треба робити зарядочку. Ну, фізична активність – це також прибирання, Допомога батькам, гігієна. Не забувайте щодня чистити зубки, вмиватися. Щоразу по поверненні додому з милом мийте руки. Да, ми миємо руки після прогулянки, після туалету. Слідкуйте, щоб від вас завжди приємно пахло. Соціальні зв'язки. Підтримайте міцні стосунки з родиною та друзями, щоб підтримувати своє ментальне здоров'я. Коли людина спілкується, посміхається, і здоров'я у неї теж якби посміхається. Збалансована їжа. Включіть у свій раціон різноманітні фрукти, овочі, нежирні білки та цільнозернові продукти. Але ніколи не треба зловживати солодощами, бо солодощі теж це е, зайвий сахар, е, цукор. Хобі – займайтеся діяльністю, яка приносить вам радість і задоволення. Да. Якщо ви ходите на гуртки, то треба знайти гурток такий, який вам подобається, щоб вам це приносило задоволення. Шкідливі звички уникайте, да, вже я казала, тютюн, алкоголь, наркотики – це дуже велика, велике зло, яке треба обов'язково уникнути, щоб не нашкодити своєму здоров'ю на все життя. І ось підсумок. Ці кроки є основними і вирішальними на шляху збереження та покращення вашого здоров'я. Пам'ятайте, що невеликі керовані зміни можуть призвести до довготривалого позитивного впливу на ваше загальне почуття. Ось ми бачимо тут символи: водний баланс, фрукти, овочі, гігієна, ну а квіточка, да, це гімнастика, радіння, спілкування з природою, хобі, режим дня, ось отакі символи. І зараз ми розглянемо малюнки дітей. Ось ми бачимо такі малюнки, можете і ви намалювати. Це може бути дівчинка, може бути хлопчик. Ось отак ми намічаємо схему. І тут біля дівчинки, оце ми бачимо символ серця, щоб воно добре працювало, вживання, пляшечка вживання водички, кросовки, це символ спорту, велосипедик, ну, медалька за ваші спортивні досягнення. Ось фрукти, бананчики, авокадо. Ось, ось ми бачимо отакі символи здорового способу життя. Теж дівчинка, написано «Я обираю здоровий спосіб життя». І отут малюночки поруч Це їжа, ось фрукти, овочі необхідно, спілкування з природою, на свіжому повітрі треба знаходитися щонайменше дві години, ось музика, хобі, співати, танцювати і займатися обов'язково спортом. Ось дівчинка, ми бачимо, їдемо, їде на ковзанах. Ось, я за здоровий спосіб життя. Ну і тут намальовано двоє людей, вони в кошику збирають ягоди. Ось, на природі. Можна свою ручку прикласти, бачите, обвести ручку і написати «Я обираю здоровий спосіб життя». Це правильне харчування, спорт, загартування, ну, здоровий, обираю здоров'я. Етикет – це, діти, коли людина вихована, доброзичлива, ставиться до, до всіх. І ні, що перекреслено, спиртне, вживання наркотиків, це такі заборонні знаки, вживання тютюну. І е, тут е, спорт, вживання водички. Так, ми бачимо такого зайчика, спорт, запорука здоров'я, якби символ, зайчик тримає на себе отакі, е, таку гантельку, да. Так, а це спорт здоров'я. Це, бачите, як серце. Ось людина, коли займається спортом, то серце в неї гарно працює. Тут і м'ячик ми бачимо, і скакалочку. Ось, і тоді з серцем нема проблем. Ось кружочок, здоровий спосіб життя і теж. Не марнуй часу, розпорядок дня. Все повинно бути за розпорядком, своєчасно вставай. Якщо дитинка, то вона займається, виконує уроки, потім треба відпочити, поїсти, ось, зарядка, спортивним бути і вживання їжі якісної. І пізнавати світ, да, ходити і в музей, і в подорожі, і на природі. Ось бачите, як багато тут веселочка намальована, ем, символом символів здорового способу життя. Ось у вигляді сердечка і написано прогулянки на свіжому повітрі, збалансоване харчування, я обираю активний спосіб життя, здоровий сон. І те саме написано ялиночки, це як символ спілкування з природою. Ось ми бачимо здорове харчування, Ось і велосипедик, і ми повинні вживати і м'ясо, і рибку, овочі, фрукти. Все на цьому малюночку зібрано, символи здорового способу життя. І ви намалюєте о, такі малюночки гарненькі. Ось, і е, теж розташуйте, намалюйте, що необхідно людині, щоб бути здоровим. Мій здоровий спосіб життя, тут намальована е, така фізична розвинута людина, ось з мускулами. Я обираю здоровий спосіб життя і теж ні, ні, що за необхідно знати, що не можна робити. Тоді з серцем не буде проблеми. Якщо людина буде зловживати шкідливими звичками, то будуть проблеми не тільки з серцем, а взагалі з здоров'ям людини взагалі. Ось, ну, такий простенький малюночок. Я за здоровий спосіб життя, і тут он, дівчинка робить зарядочку, і в кошику все корисне, ну, овочі, фрукти в даному випадку ми бачимо. І так, ми бачимо так у кружечку зеленому, так, це спорт, здорова їжа, і ні, ні, це заборона. Категорична заборона, ці діти дуже-дуже важливо. Ви бачите, що відбувається з дорослими потім, коли зловживають наркотиками. Наркотики – це взагалі погибель для людини, тютюном, алкоголем. Ось, дякую вам за увагу. Ось, працюємо, малюємо і надсилаємо мені малюночки. А я буду надсилати, робити виставку, на якій ваші малюнки будуть представлені.